Святкові богослужіння з нагоди Дня Незалежності Польщі пройшли в усіх римокатолицьких костьолах області, а біля Домініканського, що у центрі Житомира, відкрилася виставка документів, що розповідають про боротьбу за суверенітет. Головні урочистості відбулися в обласній філармонії, де зібралися голови польських національних товариств з усієї області, представники місцевої влади, керівники посольства Польщі із Києва та консульства із Вінниці, високі гості з Варшави.
Будемо говорити про тісну співпрацю, про налагодження стосунків в галузях культури, економіки, бізнесу. І сьогодні я хотів би побажати, щоб наші по-справжньому дружні, толерантні взаємовідносини між Житомирщиною, між Республікою Польща, щоб вони розвивались.
Виступаючі згадували, сто двадцять три роки Польщі не було на карті Європи, її розділили між собою Німеччина, Росія та Австрія. Але вона жила в серці кожного поляка, і люди боролися за її свободу у наполеонівських війнах, у Барській конфедерації, в Січневому та Листопадовому повстаннях.
одинадцяте листопада – це дата дуже важлива для поляків. Дата, коли ми пам'ятаємо про події, які довели до того, що, що Польща повернулася до незалежності після ста двадцяти трьох років неволі.
Справжнім святковим подарунком став концерт оркестру повітряних сил Республіки Польща, котрий у ці святкові дні повинен був грати на параді на центральній площі Варшави. Але завдяки приязні двох сусідніх держав і з поваги до тутешніх поляків уперше приїхав до України і вперше виступав у Житомирі, викликаючи бурхливі овації.